Ну що, продовжимо вивчати Прип'ять. Музична школа. Локація. Поїхали. Так, тут гарний такий фасад. Кажуть, тут є артефакт. О, я вже його відчуваю по факту. <laughs> Давайте болт в студію. Оп. Так. О, тут наше любиме. Осколки. Ох, як вас тут багато. Так, як ми пройшли на другий поверх, можна так. Я думаю, якщо тут щось є, то значить, можливо, тут щось буде. Гуде прям. О, як стіну аж випирає. Крізь стіну. Прикольний ефект. Так, тут теж осколки, тут теж. Опа, це прикол, як болт зависає. Ха-ха. Так, болт закидував. Тут у нас що, піаніно лише. Путь. Так, тут у нас така велика. Як би вас пройти тут? Тут дві. Одна тут. Ох, мене і цепануло. Треба втікати. От він, от він, от він, от він. І це красота, кубик Рубіка. О, да. Так, кубик Рубіка є, можна йти тепер. Оглядати територію просто. Що тут ще у нас є? У-у-у. Ви поняли, що там? Тут буде. О, мене аж плющить. Ну, де ти? А ми зробимо не так. У нас є ліки, правда? Використаємо захист. І попробуємо так. У-у-у. Ага, ми над аномалією. Прикольно. Добре, що мене не цепляє, так? Так, добре, тут все замкнено. Значить, треба знайти, як це обійти. Але тут прям аж колбасить. Що це так колбасить? Фу. Окей.